Ну а тим часом у понад півтисячі міст і сіл вже запровадили технологію роздільного збору побутових відходів. Поки що лише 4% від накопиченого непотребу переробляють. Завдяки будівництву нових сортувальних комплексів в уряді хочуть довести цей показник до 35%, як у європейських країнах.
Луганщина позбавляється від небезпечних відходів. Тут зведуть сміттєпереробний комплекс. Вже обладнана сортувальна лінія, яка переробляє 400 кубічних метрів непотребу за добу. Вартість об'єкта близько 200 мільйонів гривень, повідомив міський голова Луганська Сергій Кравченко на національному форумі під назвою «Поводження з відходами в Україні. Законодавство, економіка, технології». Тут підписали меморандум про співпрацю у сфері охорони довкілля між владою, великим бізнесом і громадськими організаціями.
Багато років і багато людей в Україні прагнули розв'язувати цю проблему і роблять це. Але зусилля ці були роз'єднані, і ми вирішили об'єднати ці зусилля. Саме в Луганську ми учасникам національного форуму можемо показати позитивний приклад розв'язання місцевої і глобальної екологічної проблеми поводження з відходами.
Головна мета меморандуму – поліпшити стан довкілля в регіоні та покращити взаємодію між владою, бізнесом і громадськістю. Держава зобов'язується створити умови, які б стимулювали екологізацію виробництва, а бізнес – проводити модернізацію своїх потужностей. Підприємствам, що поставили підпис під документом, належить 85% усіх викидів в області.
Это программы там до 17 до 20 года всех природоохранных мероприятий. Это газоочистные новые установки, это и новые системы очистки сточных вод, новые там пылеулавливатели.
Такий національний форум проводять в Україні вперше. Луганщина приймає захід не випадково. Регіон посідає четверте місце в Україні за обсягами відходів. Ще 10 років тому в області не було жодного підприємства, яке б збирало небезпечне сміття. Зараз вже чимало компаній мають ліцензії.
Было сделано очень много шагов, которые позволили городу Луганску и жителям города Луганска дышать свежим воздухом, потому что был рекультивирован старый полигон, который горел все время.
Загалом у найближчі 5 років підприємства Луганщини планують інвестувати близько мільярда гривень на розв'язання екологічних проблем. Найбільше коштуватиме встановлення найсучасніших очисних споруд на виробництвах.
Питання поводження з відходами, як побутовими відходами, так промисловими, так небезпечними відходами. Це одна з головних наразі проблем не лише екологічних, але й соціальних і економічних для України.
Уже до 2015 року на низці вуглезбагачувальних фабрик Луганської області планують запровадити кілька проєктів, спрямованих на вдосконалення технологій вуглезбагачення. Очікують, що обсяги утворення відходів зменшаться майже на 80%.